Постійні цькування та домашній терор, не знаєте, куди подітись та що робити, є вихід. В Кам'янському створили центр протидії та запобігання домашньому насильству. Звернувшись до нього, вам нададуть якісну психологічну та юридичну підтримку. Більше про роботу цього новоствореного центру розкажемо за мить.
Залучити до роботи центр протидії та запобігання домашньому насильству у Кам'янське стало можливим завдяки сприянню міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Мартін Клуб». Профінансував програму Фонд народонаселення ООН в Україні ю ен еф пі ей Ukraine. Центр протидії розташували на базі Кам'янського центру надання соціальних послуг. Головною метою залучення мобільної бригади стало і те, що інколи час на протидію домашньому насиллю йде не на дні, а на хвилини, і треба реагувати дуже швидко, розповіла завідувачка відділу соціальної роботи центру Вікторія Коваленко.
Мобільна бригада здійснює свою діяльність шляхом виїзду до постраждалих за місцем їх проживання або перебування, надає психологічну допомогу у телефонному режимі, надає інформацію всю щодо сервісів та послуг, які людина може отримати в громаді. першого червня мобільна бригада отримала автомобіль, на якому здійснюються виїзди до постраждалих осіб за місцем їх проживання або перебування, а також для проведення такої планової роботи.
Окрім мобільної екстреної бригади, незабаром відкриється в центрі соціальних послуг окремий відділ соціальної підтримки.
Одним із структурних підрозділів цього відділу це є денний центр з кризовими кімнатами, в яких наразі ведуться ремонтні роботи.
Якщо ви перебуваєте в складній життєвій ситуації з причини домашнього насильства, не зволікайте та не залишайтеся наодинці зі своєю бідою. Звертайтесь до фахівців, які нададуть вам комплексну безоплатну допомогу. Ви можете звернутися за телефонами, вказаними на екрані.